Щірі вітання 11-класникам і всім зацікавленим! Сьогоднішня розповідь присвячена можливо найталановитішому і точно найпродуктивнішому із неокласиків. доволі суперечливій особистості, митцевій і просто людині, якій довелося зробити найважчий вибір у своєму житті: вибір на користь тоталітарної влади. При цьому він усе ж зумів відбутися як український поет. Сьогодні говоримо про Максима Рильського. Народився Максим Тадеєвич Рильський 19 березня 1895 року в місті Київ. Тадей Рильський, батько майбутнього поета, був відомим громадським діячем, етнографом і публіцистом. За походженням Багатий Шляхтич він усіляко підтримував і піклувався про добробут селян, жодним чином не виказуючи своєї соціальної вищості над ним. Навіть друга дружина Тадея Рильського була простою селянкою з села Романівки, де розташовувалося родинне гніздо Рильське. І хоча подібний мезальянс викликав немало нарікань серед багатих родичів Тадея, знайомі. І, зокрема, Євген Маланюк відзначали, що Меланія Федорівна була взором тактовності, натуральної шляхетності й товариської культури. Вона частувала чаєм як справжня пані, і ніхто не відгадав би ній селянського походження. Маленький Максим зростав у творчому середовищі. Батько товаришував із родинами лисенків, старицьких. Антановичів та Косачів. Частими гостями в родині Рильських були етнографи і фольклористи Олександр Русов і Дмитро Ривуцький, а також актор і режисер Павло Саксаганський. 1902 року Тадей Рильський помер, і сім'я мусила переїхати з Києва до родинного маєтку в Романівці, що ж на Житомирщині. Початкову освіту хлопець здобув удома, а у віці восьми років його віддали до приватної гімназії в Києві. Друзі батька опікувалися хлопцем і під час навчання. Максим жив у родинах Русова та Лисенка. По закінченні гімназії Максим Рильський вступив до Київського університету, де спочатку навчався на медичному. А згодом на історико-філологічному факультетах. Писати він почав рано. Перший вірш було надруковано 1907 року. А вже 1910 року, за допомогою своїх добровільних опікунів, юний поет видав збірку на Білих Островах. Сказати, що це був неперевершений дебют, який шокував літературно мистецький світ, не можна. Та й чи варто було цього чекати від творів 15-річного юнака. А от вже наступна збірка під осіннями зорями 1918 року засвідчила появу видатного українського поета. Здобути повну університетську освіту Максиму Верильському не дозволили революційні події. Поет залишив Київ. І вчителював по селах Житомирщини до осені 1923 року. У той час він написав, напевне, найкращі свої твори, що ввійшли до збірки 1922 року Синя Далечіння. Повернувшись у Київ, Максим Рильський продовжує вчителювати і багато писати. Загалом, Двадцяті роки ХХ століття ми зараховуємо до неокласичного періоду творчості поета, представленого збірками Крізь і сніг 1925 року, 13 весна 1926 року, Гомінь і Відгомінь та де сходяться дороги 1929 року. Це були складні часи для талановитих митців. Модним тоді був деструктивізм. На передній план вийшло крикливе епатажне новаторство, класиків не критикував лише лінивий. І той, хто й надалі тримався за сонети та октави, запросто міг дістати репутацію відсталого і несучасного. Однак рильський разом із іншими неокласиками зберігав вірність найкращим традиціям української. Та зарубіжної літератури. Поет фактично ізолював себе від комуністичної дійсності, він не реагував у творчості на події в політиці і лише подеколи у поезіях іронічно висловлювався з приводу панівної ідейної політики та літературної атмосфери того часу. Однак поет в Радянському Союзі не мав права на незалежну позицію. І така відстороненість просто дратувала владу. 1931 року Максим Рильський був заарештований органами НКВС. Майже рік він провів у стінах Київської лук'янівської в'язниці. Тут Рильський написав купу свідчень, засудивши свої помилки і хитання у поезіях, створених у 1910-1920-х роках. Ось фрагмент одного із зізнань. Я переглянув своє життя. Я багато й тяжко думав. Я бачу, що мій шлях був хибним, я цілковито й щиро в усьому каюся. Прошу розглянути всі про і контра й вирішити, чи можна мені дати змогу довести, що я порвав з усіма ганебними сторонами свого минулого. Віддам усі сили радянському будівництву, радянській культурі, країні рад. Я вірю в справедливість установи, що розглядає мою справу, засуджую свої помилки і хитання і прошу дати мені змогу все це довести живою працею. Тож Максим Рильський пішов на компроміс із власним сумлінням. Починаючи з 1932 року у творчості простежується сприйняття більшовицької дійсності. Збіркою знак Терезів поет виявив лояльність до панівного режиму. У наступних збірках він не виходив за межі ідеологічних заборон. У роки Другої світової війни Рильський евакуювався спочатку в Уфу, а згодом у Москву. У цей період вийшли збірки за рідну землю, слово про рідну матір та інші. 1943 року Максима Рильського було обрано академіком Академії наук УРСР. Відзначу, що незважаючи на звання та премії, поет зберіг людську порядність. Він допомагав ув'язненим колегам. Дружина Євгена Плужника згадувала, що Максим Рильський. Був єдиним, хто з друзів-літераторів носив заарештованому чоловікові в тюрму передачі. З 1944 року й до кінця життя Максим Рильський був директором Інституту мистецтвознавства, фольклору та етнографії Академії наук УРСР. Йому було двічі присуджено Сталінську премію в галузі літератури і мистецтва. І лише після смерті Іосіфа Сталіна поет зміг виявити своє справжнє світобачення у збірках Троянди і Виноград 1957 року, Далекі небесхили» і Голосіївська осінь 1959 року та в затінку Жайворонка 1961 року. Крім офіційної поезії, поет творив і глибоко патріотичну. Яку декламував тільки з пам'яті окремим близьким і не довіряв паперу та забрав із собою в могилу, так і не дочекавшись своєї української держави, помер Максим Тадейович Рильський 24 липня 1964 року, похований на Байковому кладовищі в Києві. Якими б суперечливими не були стосунки Максима Рильського із більшовицьким режимом, заперечити його внесок в українську культуру неможливо. Адже не лише справжній дух поета-неокласика відродився в Рильському на початку ХХ століття. Починаючи з 20-х років, поет активно займався перекладацькою діяльністю. Його доробок становить більше 50 книжок. Максим Рильський увійшов в історію української культури як справжній майстер художнього перекладу. Він був переконаний, що переклади, якщо вони є повноцінними художніми творами, взагалі виходять поза межі літератури. Митець вважав їх знаряддям спілкування між народами, знаряддям обміну культурними цінностями. Знаряддям зміцнення і зросту національної свідомості. Чудово володіючи французькою мовою, Максим Рильський відкрив для українського читача Віктора Дюго, Вольтер, Ніколу Буало, Єра Корнеля, Стефана Маларме і Жана Расіна. Він познайомив українців із творами багатьох англійських, італійських та норвезьких майстрів. Звісно, переклади з близьких українських, польської, чеської, болгарської та інших слов'янських мов відзначаються особливою майстерністю. При цьому рильський постійно вдосконалював власну техніку. Наприклад, прагнучи досягти максимальної точності і естетичної довершеності свого тексту, над перекладом поеми Адама Міцкевича Пан Тадеуш поет працював понад 40 років. А деякі перекладені Максимом Рильським Твори і сьогодні займають чільне місце в нашому житті. Зокрема, сучасні школярі знайомляться із словом у полку Ігоревим Завдяки його високохудожній адаптації сучасною українською мовою. Безумовно, одним із головних надбань Максима Рильського залишаються його ліричні твори. Олесь Гончар зазначав, що Максима Тадейовича справедливо вважають визнаним майстром пейзажної та інтимної лірики. Хоча ці поетичні струмені в його творчості раз у раз діднаються нероздільно, адже через тонко відчуту природу, через її настрої в художника слова завжди помовляє людська душа Простота, рівновага, спокій і тиша ось прикмети поезії Максима Рильського. Перевороти та війни поет вважав змарнованим часом у житті людини. Для нього будь-які найзначущі політичні дискусії посідали менш важливе місце, ніж відпочинок під час рибалки чи полювання. Подібна простота в поезії перевірена часом істина в інтерпретації Максима Тадейовича йому імпонував ідеал приватного життя людини. Хоча це й дисонувало з настроями в суспільстві. Наприклад, у 1920 році в щойно народженій радянській Україні він, дистанціюючись від актуальних тем, пише рибальське послання, Максим Рильський був переконаний, що має повне право на власний розсуд вибудовувати стосунки зі своїм життям. Загалом у ранній творчості поет відвертий його ліричний герой, відкритий коханню і тонко відчуває красу природи. Він стоїть осторонь круговерті революцій та війн, які відбулися в першій третині ХХ століття і принесли кров і страждання. Тільки природа залишається єдиною відрадою, чистим, незаплямованим людською ненавистю джерелом натхнення. Вона і є тим солодким світом, який оспівав Максим Рильський в однойменній поезії, що згодом увійде до збірки Сине та лечі». Послухайте Солодкий Світ. Епіграф Сладок світ. Солодкий світ, простір блакитно-білий, і сонце золотий небесний квіт, благословляє дух ширококрилий солодкий світ, Узори над надвесняних тонких віт, Твій погляд, ніби пролісок не смілий, Немов трава, що зеленить граніт, неначе спогад нерозумно милий. Солодкий світ, чи Янголи нам свічі засвітили По довгих муках безсердечних літ, чи ми самі прозріли і зрозуміли Солодкий світ? Я думаю, ви відчули, що поезія солодкий світ сповнена відеїстичності, її ліричний герой насолоджується життям, красою, молодістю, коханням. Він дивиться на все, що навколо з оптимізмом. При цьому епіграф Сладок Світ відсилає до біблійної книги Еклезіаста, налаштовуючи читача на глибше сприйняття світу, підкреслює його філософічність, і оптимізм перетворюється на життєву філософію, на щось вистраждане й пережите. Коли після важких випробувань набуто необхідного духовного досвіду, композиційно поезія складається із трьох строф, які поєднує епіфора Солодкий Світ, Три строфи це три картини, що постають перед ліричним героєм. Спочатку герой чи то сам благословляє Солодкий Світ, чи то відчуває його благословення. Адже перед ним розкривається безмежний небесний простір. У другій строфі в поле його зору потрапляє погляд дівчини. І тепер ліричний герой відчуває солодкість не тільки в небесному, а й у земному. І нарешті в третій строфі світ постає в контрастних образах янголів і мук, світла і безсердечних лінів. Однак настає внутрішнє прозріння, і ліричний герой розуміє, що життя прекрасне, щирий захват від краси солодкого світу, сконцентровано в епітетах. простір блакитно-білий, золотий небесний квіт, дух ширококрилий і порівняннях, погляд ніби пролісок несмілий, немов трава, що зелений грані. Неначе спогад нерозумно миру. Саме захоплення красою і величчю світу провідний мотив вірша, як і всі неокласики, Максим Рильський захоплювався строгими строфічними формами, зокрема й сонетом. Поет вважав звернення до класичних форм. Не ознакою консерватизму, а навпаки, проявом руху вперед, бажанням вигострити, витончити, збагатити українське поетичне слово. І серед канонічних віршових форм Максим Рильський найчастіше послуговувався сонетом, у якому виражені його думки й почуття. Пов'язані з такими цінностями як мистецтво, краса, природа, кохання та життя. Традиційний сонет складається з 14 рядків 5 чи 6 стопного ямба та має чітку строфічну будову. Зазвичай складається із двох катренів строф на 4 рядки та двох терцетів, строф на 3 рядки. Сонетна організація потребує високої технічної майстерності. Вона дисциплінує думки й почуття, але сонети Максима Рильського легкі та органічні. Одним із найкращих зразків інтимної лірики є сонет у теплі дні збирання винограду, що також увійшов до збірки синя далечиня. У ньому виразно відлунює античність, що є для поета джерелом сьогочасних переживань. У теплі дні збирання винограду? У теплі дні збирання винограду її він стріг. На мулах нешвидких вона верталась із ясного саду, ясна, як сад, і радісна, як сміх. І він спитав: Яку б найти принаду? Щоб привернуть тебе до рук моїх, вона ж йому світи щодня лампаду кі прийде добрий. Підняла батіг, гукнула свіжо і весело на мулі, і чутно уші правий з них прищулив, і знявся пил, немов рожевий дим. І він потягся, як дитина радо, і мовив. Добре бути молодим у теплі дні збирання винограду. Про кохання в молоді роки написано немало творів І у Максимарильську нібито про те ж саме, але і з наголосом на філософській ноті. Адже так добре бути молодим і щасливим. Здавалося б, зустріч двох молодих людей могла б трапитися будь-коли й будь-де. Але згадка про богиню кохання Кіпріду створює таку собі позачасову легкість. Сюжетна лінія проста. У поезії зображено один епізод Зустріч і коротка розмова, що поклала початок приязні. Сільська ідилія і простота образів Жодних зайвих слів. Одне питання і відповідь. Ліричний герой. Усвідомлюючи вікову різницю не з гіркотою, а із сумним усміхом після зустрічі з чужою молодістю відчуває радість сприйняття життя. Подорожній не горе залицяльник, а людина, яка досягла найвищого рівня духовного розвитку, митець, увесь досвід якого переходить у творчість. У цьому виявляється філософічність поезії Максима Рильського. Провідний мотив цього твору гімн життю й молодості. Обидві поезії є вишуканими зразками неокласичної лірики. Створена в них Максимом Рильським реальність поза часом. Вона сповнена вічних цінностей, що виявляються в простих, одвіку повторюваних речах, без яких життя людини неможливе. На цьому я буду завершувати розповідь. Прошу ставити вподобайки, якщо сподобалось. Дякую за увагу і сподіваюсь до нових зустрічей!